Доброго ранку, Україно. Їдемо дивитися квартиру. Наша новостройка звільнилася. Алегрія 10. Буде двохкімнатна квартира, да, новобудова з парковкою, з басейном.
Новобудова.
До речі, нас побудовано вже 16 будинків і жодної квартири немає на продаж. Тільки от сьогодні звільнилася квартира, продають. Тому їдемо дивитися. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами на каналі. Думаю, буде дуже-дуже-дуже цікавий варіант. Ми вже на місці. Зараз зробимо огляд квартири. Погода сьогодні в Торрев'єсі бомбезна. Більше 20 градусів тепла, хоча вже 10 січня. Чесно, можна ходити в футболці. Ось так виглядає будиночок. Ось такий під'їзд. Катя вже всередині. Ось такий під'їздик. Тут є басейн, як завжди. А так, там люди зайшли, я зайшов. І сауна є також. Так, сауна знаходиться ось тут. Ось тут знаходиться сауна. Ого, величенька. Друзі, це дуже круто, коли у вас в квартирі є сауна, ви собі просто не представляєте. Я сам живу в квартирі від Алегрія, і кожен вечір ми з дружиною плаваємо в басейні, приймаємо сауну з віничком. Що, йти до тебе по ступеньках? Дуже класно відновлює сили. Так, у нас є ліфт, але ми, як справжні спортсмени, йдемо пішки. Ось така урбанізація. Квартира знаходиться на якому поверсі? Кать, на третьому? Другий поверх по-іспанськи.
Ось, друзі, така велика тераса в квартирі з таким виглядом. Кожен день ви будете бачити слово «Алегрія», що в перекладі означає радість. Просто величезна тераса. Катя, ти щось розкажеш?
Мені подобається.
Давай, розказуй.
Прикольно.
Заходимо.
Затишно. Можна зробити свій власний сад з квітів. Пити тут чайок. Ну, я каву не п'ю просто. <laughs> Зустрічатися з гостями, <laughs> наприклад.
Ось така велика тераса. Так, світло треба, включай світло.
Треба світло. Проходь.
Розказуй, проходь.
Все, що сказати. Ванна кімната. Номер 1. Душова кабіна. Все необхідне.
Ну, відкриваю далі світло, включай. Така позитивна ванна. Плитка дуже класна.
Гарно.
Угу, включай, включай світло.
Спальня.
Ось така спальня.
І особиста ванна кімната. Зі своєї спальні ви потрапляєте в ванну. Класно. Вид з вікна. Традиційно. Ой, дивись, песик, дивись, дивиться на нас. Привіт!
Папін! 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 Да-да-да-да! Щось він когось чекає.
Масенький. Масенький.
А, він дивиться на нас, а я в зеркало дивлюсь. Папін! Скучає.
Мужчина пішов на роботу. Масенький, привіт!
Закривай, Катя.
Зараз.
Пішли далі.
Пішли далі. Я хотіла його сюди. Ідемо далі. І потрапляємо на кухню.
Ого, тут у нас
Так, де тут?
світло. Ой, це я.
Сейчас. А, там.
Та-да.
С той стороны. Ой, нет, вот. О, да будет свет.
Ось така кухня величезна просто.
Дуже гарно. І кухня в нас... А, тут ще є дитяча кімната. Або кімната для гостей, наприклад.
Так, теж світло. Та що тут все є?
І кухня плавно переходить у вітальню.
Вітальня величезна.
О, тут ще одна тераса.
І ще одна тераса.
Я заплуталась. О, зараз ми песика побачимо. Привіт! Привіт! Ну, гарно. Та величезна така дуже тераса. Тут вища, але теж гарно, гарний вид, гарна локація.
Угу.
Масик, Масик.
Ось. І звідси ми також виходимо на терасу.
Ось така квартирка. Ще в нас тут є. Так, пральна машина. Тут бойлер. Ну що, друзі, ви подивилися тільки що квартиру від компанії Алегрія, приблизно 900 метрів від моря. Квартира 120 квадратів і ціна її 250 тисяч. Алегрія, ми будуємо вашу мрію. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, якщо вас цікавить нерухомість в Іспанії, якщо вас цікавить взагалі життя українців в Іспанії. Також підписуйтесь на канал Алегрія, посилання залишаю в описі під цим відео. Це україномовний канал нашої компанії. Там ви зможете більше дізнатися інформації про нерухомість в Іспанії. До зустрічі!